Відсутній сьогодні Ярослав Балачук. Viatec. Ще одна вагома кадрова втрата. Сьогодні не проїхав Ярослав на цей поєдинок. Ну а MAXteam зараз помиляється Балачук, пробиває Микола Обіюх і не влучає. Куровський грає назад. Кенц. Ще далі. Немає варіантів продовження атаки. Ось такий удар. У дальній кут. Корнер з правого флангу Полішко. Удар головою пробиває Микола. MAXteam нічим не поступається супернику. MAXteam доволі компактно розташовується при обороні. Зараз Микола Біюх під право пробиває Микола Біюх. І ні. Пролітає поруч зі стійкою. Це була можливість. Це був відмінний шанс. Олександр Салюк. Проти двох доводиться грати Олександру. Куровський може пробити, стріляє з носка і забиває Олексій. Так. 1-0. 1-0 на користь команди Viatec. Чудовий удар. Куровського допомагає вигравати Viatec за мінімального рахунку. Ще та спроба, можливість зараз треба забивати. Ні. Не вдається поцілити в дальній кут. А зараз була можливість для MAXteam. Чудова нагода. Ще не шанс Роман Кен. Готовий Полішко. Ще далі. Куровський головою в центр і не забиває. Не забиває Вікінг Viatec. Як же зараз Микола Обіюх. Микола Обіюх зараз забиває. Забиває таки Микола. Зараз передає вітання. Передає вітання всім, кого знає. Два м'ячі. Два м'ячі. І вже перевага суперника. Селюк пробиває в дальній кут. Класний сейв. Другий тайм нашого матчу. Продовжується гра і з'являється зараз Максим Перепелиця. Голкіпер. Голкіпер ще один і 3-0. Стає рахунок. Ткачук Олександр. Забиває.
Все йому вдається. Хоча ось три воротарі сьогодні, в принципі, за шанс і гол! Так, скорочує MAXteam відставання в рахунку. Чудовий удар з центру. Гольова нагода реалізована у його активі. І це вкрай мало. Поліщук. Ось здалеку. І гол! Олександр Поліщук! Олександр Поліщук. Легенда команди. Сильно пробиває і класний сейв. Панченко передачу віддає зараз гол! Сергій Лузан відзначається. Відзначається в стилі Микола Поровський. Зараз буде Олексій пробивати з 20 хвилин. Класний удар. Зараз здається. М'яч так. От лайк, підписати на трансляцію. Поровський. Буває Олексій. Ух, який сильний удар. Відбиває Олександр. Зараз неприємний момент, але відбиває. Лузан, його удар і рикошет. Відступ. Лузан. Пробиває Сергій. Ох, класно його стандарт. У нас, до речі, другий тайм наближається до логічного завершення. Зараз момент. Лузан забиває. Дубль. Дубль зараз від Сергія Лузана. І передає від 7. Надійно грає Перепелиця. О, MAXteam зараз дуже важливо більше грати на атаку. Не фіксують фол арбітри. 2-0 вихід. Зараз момент. І Осипенко. Чудовий сейв зараз від голкіпера. Дмитро зараз на досвіді. Микола Обіюх, Селюк, Олександр під праву ногу. Ще далі Полішко. Може і пробити сам. Як ще Олег Зборовський пробиває Полішко. MAXteam треба зараз всі сили на атаку, всі можливості. Ну, якось грати зараз Панченко забиває з центру поля майстерно.
Це щось неймовірне. Ну, без продовження атаки, але тим не менш, м'яч собі підкидає завжди дуже добре Андрій Науменко. Зараз Микола Обіюх, в атаці Обіюх, може і пробити. Спроба від нього, пробиває Вікінг і влучає. Зараз шанс забиває! Забиває! Забиває Микола Обіюх. Так, і вже Португалія.